Я не мала ні одної передачі на Лонцького. Мені заборонили передачу. Я ні одної, ні однісінької передачі. Сугубо жила на тій, на тій пайці тюремній, на тій страшній баланді, що така вонюча була, що як тільки везли по коридору, то вже смерділа та баланда. З, з гнилої риби, з нечищеної картоплі паростками, з нечищеної картоплі. То щось жахливо, що, що ну, то, то не можна було їсти. Ну, ще кажу, що ще хто був на, на загальній камері, дівчата десь передачу діставали, то ви знаєте, то ще півбіди, ну так як мені одні, я жила на хлібі, на тій пайці і на тій воді. Цукру не давали. То ніби чай називався. Вода якась така зафарбована якоюсь, не знаю чим. А потім ту зупу і кашу. Кашу вівсян, пшоно. Але то пшоно було, пшоно є жовте, гарне, то воно було сіре, сіре, таке страшне, то хіба ложку, дві ложки того пшона з'їла часами, знаєте, то, того таке. А, а тої зупи ну ніяк не можна. Ну, смерділа, смердяча була така, ну, з гнилої риби, то можете уявити.